Привіт! Вітаю на каналі JustAflass і вітаю з першим відео на каналі, в якому наш герой буде виживати в немаловідомій грі Don`t Starve Together. Але перед початком перегляду хотів би пояснити деякі моменти. Перше, планувала знімати виживання в сто днів. Фактично, воно буде, конкретно по цій грі. Єдине, що мій комп не витримує такого монтажу, тому стоденне виживання буде виходити частинами по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Друге. Це відео монтувалося доволі важко, знову ж через постійні зависання редактора. Тому подальші відео по інших іграх будуть публікуватися з мінімальним монтажем і записом голосу в реальному часі. Виключення буде лише Don`t Starve. Вже як почали, так і закінчимо. І звичайно, запасайся вкусняхами перед переглядом, тобі смачного, а ми починаємо. Створив світ. На етапі вибору персонажа беру Вілсона. Стандартний персонаж, який не буде викликати в мене порушень нервовій системі. Можливо. Передивився коротко скіли, які вкачав ще раніше на Вілсоні. Зараз на ньому прокачані тривалість горіння смолоскипа, а також швидкість росту бороди. Цікаво, чим користується, лосьйоном чи екскрементами. Окрім того, наразі прокачана алхімія, яка дозволить перетворювати воду з вина, чи навпаки. Ну, не знаю, подивимось, коротше. Переглянувши все, відроджуємось у світі. І що ж, тут нас зустрічає багато чого цікавого і все нам надо. Відправився вивчати місцеву флору та фауну, сував собі в кармани якомога побільше квітів, в майбутньому зроблю собі віночок. Також на старті зустрічаю галявину з ягодами, залутаю, чому би й ні, знадобляться як ніяк. І тут, блін, почалось. Одразу біля спавну зустрічаю птаху, яка, блін, не літає, а от відтоварити може добре, тому тікаю чим подалі і лутаю далі траву. Ну, та ж знадобиться. Та й тим більше повертаємось до того, що на початку вартує все підряд збирати. Але на початку починає грати шило в дупі. Ну цікаво ж подивитись, що там відбувається. Подивився по карті орієнтовно, що там може бути, підходжу, клас. Е, кам'яний біом і собаки. Все б нічого, але ці шавки червоні можуть трохи задницю підпалити. Хвала богам, тут є птаха, яка може з ними розібратися, тому залишаю все як є і відправляюся далі. Крафчу топор і відправляюся знищувати місцеву популяцію дерев. На цьому моменті сокира сказала до побачення, але сильно не розчаровуємося, крафтимо нову і продовжуємо. Так, щось я трохи замахався, вирішив піти оглянути місцевість, подивитись, як там поживають собакини. А це м'ясо для шаверми досі живе. Ну ладно, залишимо цю справу для голуба. З міркувань логіки розумію, що каміння та золото теж потрібне. Знаходжу бракуючу одиницю кремнію, крафчу кайло і відправляюсь займатися шахтарством.
Вот бляха, тільки почав розганятися, а на зміну дня приходить ніч. Ну нічого, крафчу смолоскип і закидаю його трьохочковим прямо в землю. Відчуваю себе Майклом Джорданом, блін. Мало того, що ніч невчасно, так ще й кайло зламалося, а кремнію немає. Я вважаю, це зрада. Ну нехай, смолоскип в руки і відправляємося далі, бродити місцевістю в пошуках пригод. А ось і пригоди. Розбудив голуба і почав кивати від нього п'ятами, та так, що ягодку встиг прихватити. Небезпека небезпечна, але жерти теж хочеться. Так завершується мій перший день, день два. Блукаю околицями, лутаючи все підряд, і помічаю, як маю потрібну кількість пелюсток, аби скрафтити вінок. Тепер будемо ще й глузд збагачувати, все заради науки та виживання, звичайно ж. Помітив, що в мене вже закінчуються гілки та трава. Вирішив трохи підфармити і поблукати околицями в пошуках зручного місця для побудування табору. І так я міг продовжувати довго, але, здається, принюхалась мені місцевість, оглянув ще раз карту, чи все потрібне є поруч, провів оцінку, камінь, золото є, дерево поблизу є, неподалік помічаю ще галявину, де можна налутати бджіл. А поруч маячить викопана земля, яка на початку буде слугувати лінійкою для будування табору. Хочеться, аби все було файненько. Отже, місце є, настав час ставити свою першу научну шайтан-машину, відкрию собі нові рецепти крафту і буду жирувати. Як тільки поставив шайтана, мені прилітає данина від ігри. Прийму, що робити? Цікаво, що на цей раз, наскільки сильно я зможу спотворити персонажа. Як сказав Google, я отримав лісовий оленець. Ну нехай, приміряємо, так би мовити. На секунду мені здалося, що це було викрадення, але гра швидко повернула мене в світ, в новому образі. Тепер Вілсон, окрім бороди, яка ще не виросла, має хвоста. Сподіваюсь, останній не буде віджиматися в критичних ситуаціях. Настав час перекрафтити накраблене. Зробив трохи дошок, пущу їх на скрині, де буду зберігати все, до чого змогли дотягнутися єврейські руки. Крафчу також рюкзак, бо класичного інвентаря мені, як завжди, мало. І розставляю скрині. Тільки приступив до виконання і бачу це. Мою уважність, як завжди, бажає ліпшого. Тому повертаюсь до шайтана, роблю собі аж дерев'яну броню, в надії, що мене не винесуть перед ногами, і крафчу спис, аби інші жителі цього світу бачили, що я налаштований вижити. Оскільки стартова зброя та захист вже, так би мовити, в кармані, принюхався до слідів і відправляюсь на пошуки м'яса.
І ось нарешті ця скотина знайшлася. Півдня потратив на те, щоб знайти його. І тепер проблема номер два. Знайти то знайшли, але цей покидьок ще й тікає і бореться за життя. Щоб ви розуміли, наскільки я його вимотав, він на ходу починає спорожнюватися. Згодом, якщо не забуду, повернусь і підніму головний інгредієнт щасливого фермера. Замахався за ним бігти і вирішив зробити перерву. Та й ніч вже близько. Оцінив, наскільки далеко ця тварина мене завела. І я офігів, знаєте. Ну нехай, будемо оптимістами. На зворотній дорозі знайдемо щось привабливе для кишень. Розкинув багаття і вирішив заточити пару ягідок, бо другий день Вілсон харчується надією на краще життя. Апетит спортив коалослон, який, як завжди, навалив, дивлячись на мене і розуміючи, що з ним буде. Порився в меню крафта в пошуках чогось, щоб можна було б кинути всього козла, але без шайтан машини єдине, що мені світило, це спис. День три. Оглянув карту, куди б можна було загнати коала слона, але звір виявився тупеньким і сам вперся в край суші, а плавати, бідний, ще не навчився. Не буде з нього толку, хіба що на корм мені піде. Почав з ним махач. Тактика проста – бий, тікай. Ось і все. Кінець першому мінібосу, Вілсон один, Коалослон нуль. Розробив його списом на м'ясо і, окрім того, відсік хобот. Вирішив прогулятися після перемоги в лісі, де мав би зустріти павучі кокони. А ось і вони, джерело збагачення павутини і м'ясо монстра. Відлупив трьох павуків, навіть оком не моргнув. В нагороду отримав з них павутину та м'ясо монстра. Їсти його не буду, стрьомно виглядає, а я хотів би ще пожити і не з'їхати з глузду. Знайшов також будинки хрюнделів, але поки що вирішив не ламати їм життя, оскільки я вже в лісі скрафтив сокиру і пішов ламати дерева. Вирубував все підряд майже до пізнього вечора і неочікувано побачив знак питання, який так і манив мою цікавість піти і подивитися, що там. Головне в таких моментах не втрачати уважності, якої в мене і так майже немає, бо стоденне виживання може закінчитись, щойно розпочавшись. Відверто, взагалі не знаю, що за місячний камінь, оскільки цю гру я майже не гуглив, весь досвід отримав через важкий біль та страждання. Тому метою цього стоденного проходження буде банально вижити, здивуюсь, якщо в мене це вийде. Надалі пішов вирубувати ліс, повільно пересуваючись до табору. І настала ніч. Дістав свого смолоскипа, пішов, куди ноги вели, лиш би подалі від цього лісу, дістав він мене вже трохи.
Так і завершився мій третій день. На світанку четвертого дня добираюсь до табору. Оглянув знову своє володіння на мапі. Мало ще територій розвідав, але все буде згодом. Аби в майбутньому не бігати по дереву далеко, вирішую зайнятися благоустроєм і зробити лісову галявину поруч із домівкою. Потім ще свинтусів сюди підселю, будуть в мене відпрацьовувати харчі. Завершивши буденні справи, вирішив перевірити, як поживає основний інгредієнт найсмачнішої шаверми. Дрихнуть міцно, навіть не реагують на те, що біля них ліс вирубую. Надо щось з ними придумати, оскільки вони охороняють вогняну палку. Хотілося б, щоб не лише в мене букан горів. Скрафтив кайло, в надії добути більше золота та каменю. Буду в майбутньому пробувати розбудувати красиву та затишну домівку. Зламав один поклад золота і настала ніч. Розкинувся на цей раз біля голубника і взявся готувати смачнющі каштани та ягоди, поки тільки таке собі можу дозволити. На цьому, здавалось би, спокійному моменті завершується четвертий день пригод. Здавалось би, що все спокійно, а ось на ранок п'ятого дня маємо таку картину. Пернаті збунтувалися проти мене. Вирішили, що гуртом батька легше бить. Думав розводити їх по одному удару, але постраждала, як завжди, п'ята точка. Мало того, ще й кугут третій підключився. Залишається тактично відступати чим подалі і приступає до знищення птахи. Часи минають, але тактику ми знаємо лише одну – вдарив, тікай чим подалі. Зливши пернатого, вирішую перепочити від махачів і відправляю знову підфармити трохи каменю та золота, а також помічаю червоточину. Зараз не буду поспішати ниряти в неї, є ще господарські справи не зроблені. Пофармив, віджерся ягодами і оглянув карту. Розумію, що поруч покладів каменю та золота залишилось не так багато. Потрібно брати реванш і відвоювати свої запаси на проживання. Вирішив не агрити натовп, а по одному відлавлювати. Заагрив голуба і взявся махати наосліп списом. Надію, що попаду. Своїм клювом скотиняка зніс мені мої дерев'яні обладунки. Я ж повірив в себе і вирішив, що без них справлюся. Яка ж це була помилка? Ще б декілька неправильних кроків і довелось би стартувати заново. Пернатий дав мені зрозуміти, що я не термінатор, бо термінатор не ходить зі списом. Тому тактично відійшов і скрафтив нові обладунки.
Так просто я не віддам запаси на виживання, ба більше, ще й м'яско підфармлю. Покінчивши з одним ворогом, піднімаю свою нагороду, яку наковиряв, підхилююсь трохи ягодами і виходжу на танцпол до другого суперника. Сьогодні він вийшов в'ялий, а точніше, попередньо його помотало життя. Зробив йому фаталіті своїм списом, як то кажуть, крилатим ґрунту не треба, і відправив його літати на той світ. Солодка перемога. Тепер можна спокійно поковиряти каміння без страху, що моя дупа піде на годування тваринам. Єдине, що помотало мене трохи. Завершується п'ятий день вирубкою лісу біля багаття. Не подумайте, все в цілях безпеки. Не хочу, аби все тут згоріло. На цій позитивній ноті завершую п'ятий день виживання і обмірковую подальший план. Вирішив похилитись, але враховуючи те, наскільки сильно я просів, спасе мене тільки міцний сон. Надо ще якось дотягнути до вечора шостого дня і налутати трави, аби скрафтити спальний мішок. Тому надалі беруся знову за нудне добування ресурсів. Ближче до вечора ноги доводять мене до табору, який попередньо розкинув. Виглядає поки що бідно, надо якось обживатися трохи. Для початку скинув частину накрабленого в скрині, на подальше зберігання, провів облік ресурсів і взявся за крафт алхім станка. Чим і відкрив собі більшу кількість рецептів для крафта, інтер'єр оновив, і вже приємніше стало тут знаходитись. Настав і час зайнятися власним здоров'ям. Ставлю яму для вогню, берусь за кулінарію. Ніколи не виходило нормально готувати в іграх, а тут на тобі, з рульки зробив найапетитніший стейк. Без рататуя навіть. Доготовив їжу вищого класу і взявся майструвати із трави і мотузки спальний мішок. Відчуваю себе майстром на всі руки. Позбирай, приготуй, змайструй. Від таких думок втомив хробачка в шлунку і вклався на бокову. На ранок сьомого дня вирішив розширити кількість скринь, оскільки кишені тріщали від лута, а руки хотіли ще. Почув стон собак. Собаки собаками, а роботу ніхто не відмінив. Час настав. Замахався вже бігати по всій карті в пошуках палок та трави. Скрафтив собі лопати і відправився край за очі викопувати гілки. Мандруючи, зустрічаю сліди коала слона. Вирішив розжитися деякою кількістю рульки, копаючи гілки на шляху. Але відволікаюсь на вогонь. Вирішив глянути, що там, а наш голубець злив ще одного пса. Браво! Воно й на краще, до вогняного жезлу залишилось не так багато. Далі відправився знищувати популяцію гілок, бо дійсно втомився вже тиждень бігати туди-сюди і безрезультатно майже.
Мандруючи в пошуках гілля, до мене знову домахується голубець. Дивно, оскільки вони зазвичай водяться в кам'яному біомі. І знаєте що? Якщо попередньо то був голубник, то це я навіть не знаю, як назвати. Це вже тусовка на пам'ятнику. Підійшов поближче, аби оцінити весь масштаб. Я шокований, відбіг на декілька десятків метрів і переглянув ще раз по карті. Тепер ще треба якось прибитися до нього, але в мене є підступний план, як змусити їх віддати мені свої яйця і решта лута. До реалізації повернемося згодом. Побачивши це на карті, я вже й забув, що мав викопувати гілки, і знову почав страждати фігнею. На цьому і завершується перша частина виживання тривалістю в сто днів. Сподіваюсь, ти отримав задоволення від перегляду цього відео, а якщо так, то не забудь поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Мені це буде як мінімум приємно, а окрім того, дозволить просувати мою творчість на цій площадці. З вами був JustAflass, всім пока-пока!